Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Якось так випадає, що під час журналістської роботи спілкуєшся з найрізноманітнішими людьми. Кого тільки не було у цій студії: і політики, і громадські діячі, і чиновники, і е, поети, і письменники. Але колеги, люди, з якими щодня вітаєшся, обговорюєш майбутні плани, е, говориш про те, яким має бути телебачення, якось залишаються поза кадром. Отож, сьогодні ми вирішили виправити цей недолік і запросили до студії унікальне подружжя не тільки для Т Р К Львів, але й загалом для України. Це Леся Рибінська і Мирослав Мединський, режисери нашого телебачення. Вітаю вас!
Привіт.
Отже, запитання спочатку для двох. Ви звикли спостерігати за гостями студії очима телеоператорів з того грубого шкла і, е, власне кажучи, маєте враження від того, як робиться передача, з того, як вона виглядає з режисерського пульта. А як вам в кадрі?
Незвично, ясна річ. Не дуже часто, до речі, нас запрошують в, в такий спосіб поспілкуватися. Через те, ясна річ, цікавіше нам для нас звикліше, там за пультом, там, де є зараз Славік Коханський, цікавіше дивитися поглядом хлопців-операторів.
Мирославе?
Ну, час від часу нам доводиться все-таки тут бути в кадрі. Правда, ми втікаємо потім з нього перед тим, як дати команду «мотор». Тому що розводимо мізансцени, допомагаємо ставити світло, працюємо моделями для наших операторів, коли треба побудувати кадр. Ну, а зрештою, це невеликий комфорт.
Зрозуміло. Дякую. Ну, у всякому випадку, ви будете знати тепер, як відчувають себе ведучі в кадрі. Е, я, власне кажучи, перш за все хотів би наголосити на тому, що не будемо пірнати у спогади.
Бо, власне кажучи, хай минуле залишається минулим, воно ностальгійне, воно добре, маса цікавих було трафунків. Зрештою, ми були молодшими. Очевидно, очевидно, що, власне, з цього погляду воно цікаве. Але е, я хотів би запитати вас про те, як змінилося телебачення на ваших очах з того часу, коли ви вперше прийшли сюди, і дотепер.
Ну, телебачення технічно е, зробило поступ такими темпами, такими кроками, що от на нашій долі ще було лише живе телебачення, потім було живе телебачення в режимі відеозапису, про монтаж ми і не мріяли, але це все дуже швидко змінилося. Зараз ми монтуємо, зараз ми, ми колись монтували навіть негативи. Зараз ми монтуємо гарну картинку, ми працюємо в кольорі, ми працюємо в шістнадцять дев'ять, ми працюємо в ейч ді. Ну, а суть телебачення, ну, якщо в цілому, я би не казав, там, українське телебачення, світове телебачення, мене трошки гнітить. Мене гнітить відсутність аналітичних програм, серйозних. Ну, я не говорю, я не маю на увазі львівське телебачення, я перепрошую, пане ведучий. Але в цілому ми маємо інформацію і шоу, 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 шоу. Це те, що я побачив в Америці, коли ми з Гією Гонгадзе і з Мирославою були на американському телебаченні. Мене тоді додивувало, я того не вчився, я вчився зовсім інших форм. Головне питання, запитання було в діаспорі, яке шоу ви дивитеся? І от мені зараз здається, що ми трошки зробили такий крок в сторону такого шоу-телебачення, забувши про телебачення журналістське, забувши про телебачення коментаторське, забувши про телебачення аналітичне. До речі, ми мало дивимося зараз польське телебачення. Пам'ятаєте, як ми колись всі сиділи і на поляки приходили один до одного гості?
Та-та-та.
А от у польського телебачення в цьому напрямку є, є дуже багато чому навчитися.
Зрозуміло. Лесю?
Е, мені здається, що, власне, оцей от спосіб такий технологічний, до якого йде телебачення, так, сучасне, яке перетворилося, монтаж дрібний, багато, насичена картинка, новітні технології, екрани літають, рельси повзають і все, що тільки завгодно, трошечки втрачається якби така якась е, душевність, може, може можна так сказати, душевність. Я нещодавно, до речі, була, ми були на концерті одного нашого молодого хлопця, нашого ведучого.
Він як автор, як виконавець, і була наша молодіжна, молодіжна тусовка, молоді наші журналісти, молоді наші оператори. І я так була потішена, до чого почали знову гуртуватися, почала гуртуватися молодь. Те, в принципі, в чому ми, якби були, коли були молоді, хоча не нагадуємо це, ну, але це було дуже цінне. І воно, ясна річ, передається в майбутньому, воно подається в програмах, воно передається в якомусь способі мишлення, воно передається <clears throat> кінцево в якомусь фінальному результаті, фінальній програмі. От мені цього трошечки бракує на теперішнє. Я боюся, що за таким формальним монтажами, формальними, скажімо так, домальованими, домальованою графікою і так далі, і так далі, трошки втрачається оця от, власне, душа людська.
Ми сьогодні з Лесею подивилися останній, по черзі, крайній кліп Вакарчука «Мить».
Ми.
Угу.
І от ця мінімалізація зовнішньої форми нас потрясла, тому що на першу, на перший план вийшов зміст, вийшла емоція, вийшов настрій.
На першому плані, на першому плані.
От
Так, і, власне, тільки крупний план виконавця, якби крупний із гітарою, середній план виконавця, а наскільки передано, наскільки з метою до кінця роботи цієї, ну, мурашки, сльози течуть, мурашки, і якби дуже воно так, ну, ми, ми за таке телебачення, скажімо так, воно добре, воно погано, вирішувати не нам, але ми, ми за таке телебачення.
в першу чергу, в першу чергу воно емоційне.
Короткий конспект від Мирослава Мединського.
Суть телебачення, ну, якщо в цілому, я би не казав там українське телебачення, світове телебачення, мене трошки гнітить. Мене гнітить відсутність аналітичних програм, серйозних. Ну, я не говорю, я не маю на увазі львівське телебачення. І от мені зараз здається, що ми трошки зробили такий крок в сторону такого шоу телебачення, забувши про телебачення журналістське, забувши про телебачення коментаторське, забувши про телебачення аналітичне.
Колеги, ми живемо в часі такому дуже цікавому. По-перше, це час змін, там, Революція Гідності, війна на Сході і так далі. Цей час має свій темпоритм. В режисурі також є темпоритм. І режисери живуть певним темпоритмом програми своєї, але мають і певний темпоритм життя. Як вписати ці темпоритми загальноукраїнський, телевізійний і особистісний в одне коло?
Ну, запитання, Ігор. Як вписати? Ну, взагалі, режисура, якщо за Тарковським, це в першу чергу володіння часом. Це в першу чергу володіння темпоритмом, тим, про що ти говориш. Ну, але якщо режисер не зуміє побудувати своє життя в синхронному темпоритмі, а ви собі уявіть, нас два режисери в сім'ї.
Так, от, власне.
І це не тому, що е, ну, так сталося. А синхронізувати два світи, бо кожний режисер – це свій світ, своє бачення, знайти моменти, де можна і помовчати, де можна зробити пріоритет один одному і об'єднати це в своє творче життя, ну, це доволі складно, хоча нам вдається.
Лесю, точно?
Е, ну як, ну давайте будемо тоді будемо розказувати. Значить, я, моя, ну не будемо казати спеціалізація, те, що я люблю, найбільше це музика, так? І якби допомагаю, інколи допомагаю студентам, які приходять, допомагаю, дуже тішуться, що приходять до нас молоді, молоді наші режисери, приходять за консультацією. Я якби більше існую на студії, скажімо так. Мирослав працює на каналі «Футбол». Мирослав працює, Мирослав викладає в, в нашому, ну, як ми кажемо, в поплавку викладає, в нього зараз перший курс. Тобто нам поєднувати, ясна річ, ну, треба вміти. Коли треба помовчати, <laughs> розходимося по різних кімнатах і мовчимо. Але, ну, як вам сказати, є бажання, є потреба радитися. Я, наприклад, не вмію видавати футболу. <laughs> Я, я це хочу навчитися. І якби є, мабуть, потреба в тому бажання один від другого щось почерпнути. То мовчанка мовчанкою, але все одно якісь такі дружні поради, дружні, дружня допомога, без сумніву, це є великий плюс в, в такому сімейному житті.
Та що там говорити? Ми постійно говоримо про телебачення, про роботу. Часом себе заставляємо, а давай от зараз їдемо в машині додому, помовчимо трошки, помовчимо, давай. Ну, не вдається.
Короткий конспект від Лесі Рибінської.
Є бажання, є потреба радитися. Я, наприклад, не вмію видавати футболу. <laughs> Я це хочу навчитися. І якби є, мабуть, потреба в тому бажання один від другого щось почерпнути. То мовчанка мовчанкою, але все одно якісь такі дружні поради, дружні, дружня допомога, без сумніву, це є великий плюс.
Я хотів би ще поговорити про одну річ, про яку, можливо, зараз менше говорять. Але ем, вона є актуальною, як на мене, тому що м, не вирішивши ці проблеми, ми, в принципі, не зможемо йти далі, просуватися далі. Ми, я кажу, і телебачення. Тобто я маю на увазі питання довіри, глядацької довіри. Ми бачимо зіпсутого глядача пропагандою російською, зокрема. Ми бачимо і нашого глядача, тому що, що говорити, і наше телебачення змушене грішити пропагандою. Скажіть, будь ласка, на чому базується, от з вашого режисерського погляду, ця довіра глядача і як повернути її?
Найсвітліший момент в моїй роботі на телебаченні був початок дев'яностих, львівське телебачення. Тоді, коли журналісти стали на сторону людей, перейшли той Рубікон, перестали <clears throat> звертати увагу на цензуру і на, на пряму цензуру, і на самоцензуру. І тоді нам так вірили. Ви пам'ятаєте, які гроші несли в обласній раді на львівське телебачення? Тому що казали, що закриють телебачення, і люди самі йшли, йшли потоки людей з, з тими своїми рублями.
Тими рублями ще.
Та, пам'ятаєте, це був час, коли найбільша довіра була до телебачення.
Так.
Значить, висновок простий. Треба говорити про те, що найбільше цікавить людей. І з точки зору людей, а не з точки зору, я перепрошую, влади.
Але ж різних людей цікавлять різні речі. Ми маємо зараз дуже розшарпане суспільство. Ми маємо суспільство таке, я би сказав, е, ну, е, дезінформоване різними політичними силами. І це найбільше відчувається під час виборів, або, скажімо, як зараз, оце недавно, коли йшлося там про, коли йдеться про прем'єра там і так далі. В кожного своя правда. От як телевізійникам викристалізувати цю правду, Леся?
Е, я думаю, що оскільки ми обласне телебачення, і я, ну, я глибоко переконана, давайте говорити про інтереси нашого кола людей.
Давайте перестанемо дублювати те, що відбувається там в Києві, ще десь, ще десь, ще десь. Про це прекрасно розказують центральні канали. І, мабуть, набагато вони якби роблять це стильніше, вони мають набагато більше інформації. Давайте ми говор... Давайте будемо говорити про наші проблеми. І тоді ми згуртуємо навколо себе, навколо, згуртуємо навколо себе наших, якби, наших глядачів, наш, нашу, нашу публіку, таку, грубо кажучи.
Угу.
Ми, ми якби запровадж... збираємося запроваджувати, вже неодноразово ми говорили про це, ну я знову з художнього боку, скажімо так, навіть і програми мистецькі, програми про наших знаменитих людей, програми, фестивалі наші, скажімо так, наші тут місцеві, львівські. Давайте перестанемо ми говорити про те, що там відбувається в Москві чомусь. Ну, до речі, Інтер цим грішить, ми зранку дивимося. Російські виконавці, нехай це будуть якісь ще совєтського часу актори. Так, вони були, були великі актори, знамениті актори, але давайте підтримувати своє, давайте пильнувати своє, давайте вивищувати своє. І тоді ми якби, якби з дрібнесеньких таких моментиків ми складемо велику кулю, яка, ясна річ, дасть великі плоди.
Короткий конспект від Лесі Рибінської.
Оскільки ми обласне телебачення, і я, ну, я глибоко переконана, давайте говорити про інтереси нашого кола людей. Давайте перестанемо дублювати те, що відбувається там в Києві, ще десь, ще десь, ще десь. Про це прекрасно розказують центральні канали. І, мабуть, набагато вони якби роблять це стильніше, вони мають набагато більше інформації. Давайте ми говор... Давайте будемо говорити про наші проблеми.
Ми зобов'язані підтримати людей в цю нелегку хвилину. Війна, інфляція страшна, енергоносії і все решта. Але невже не можна і політикам, і нам, в тому числі, дати трошечки світла далі? Цей депресивний стан зараз тільки тому, що ми не розуміємо, а що буде далі. Ми згодні терпіти, кажуть люди. Але скажіть нам, ми от зараз потерпимо. Скажіть так, як Бальцерович казав, потерпіть п'ять-шість років, буде краще жити. І оцей світло в тунелі – це наше завдання. Цей настрій, це оптимізму трошки додавати треба людям в житті. Ну, бо інакше Та й нам, врешті-решт, теж важко жити в такий час.
І не можна опускати, не можна опускати руки ні в якому разі, схилитися. І річ Коко Шанель, по-моєму, казала, все в наших руках, але руки опускати не можна. Тобто із цього складається і наша з вами професія.
Короткий конспект від Мирослава Мединського.
Війна, інфляція страшна, енергоносії і все решта. Але невже не можна і політикам, і нам, в тому числі, дати трошечки світла далі? Цей депресивний стан зараз тільки тому, що ми не розуміємо, а що буде далі. І оцей світло в тунелі – це наше завдання. Цей настрій – це оптимізму трошки додавати треба людям в житті.
Я дякую вам за участь у профілях. Я сподіваюся, що це наша не остання розмова. Будемо зустрічатися ще. Глядачам хочу нагадати, у студії програми були режисери львівського телебачення Леся Рибінська і Мирослав Мединський. Зустрінемось в ефірі.